Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти казочку великого українського письменника Василя Сухомлинського. Він багато написав казок і оповідань саме для вас, діточки. І сьогодні ви послухаєте казочку, яка називається Як їжачок готувався до зими. І за допомогою мнемо таблиці спробуйте потім розповісти її своїм батькам. Отже, слухаємо уважно. Василь Сухомлинський. Як їжачок готувався до зими? В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими, пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини. Приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик йти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна, сидить цвіркунь на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка, взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.